Вітаємо, друзі! Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Російські окупанти в день одинадцятого липня обстріляли житлові квартали Херсона. Про це на сторінці в соцмережі написала Херсонська обласна військова адміністрація. Російські терористи криють вогнем житлові квартали Херсона. На цю хвилину відомо про влучання в гуманітарний штаб та щонайменше п'ять житлових будинків. У місцях обстрілів сталися пожежі, на місцях працюють рятувальники та медики. Попередньо двоє людей дістали поранення, один з них знаходиться в тяжкому стані. Обстріли міста продовжуються, не виходьте на вулицю, наголосили в обласній військовій адміністрації. двадцять два європейські мобільні оператори та сім з України продовжили ще на дванадцять місяців угоди про скасування роумінгової плати для українців, щоб можна було залишатися на зв'язку з рідними. Єврокомісія стверджує, що доступні дзвінки дозволяють українцям, які шукають притулку в Європі, перебувати на зв'язку з рідними й друзями в Україні та навпаки. Паралельно готуються до інтеграції України в роумінговий простір Є С. Зазначається, що нині мільйони українців у Є С спілкуються з рідними в Україні без переплати завдяки домовленості операторів. Далі, друзі, продовжимо говорити про Хмельниччину. І саме на Хмельниччині інспектори сектору реагування патрульної поліції врятували з пожежі сімдесятисемирічного пенсіонера. За допомогою сусідів вони загасили пожежу в будинку, а самого потерпілого, в якого вже зайнялись ноги, передали медикам. Подія сталася в селі Жилинці на Ярмолинеччині. На лінію сто два надійшло повідомлення від жителів села про те, що виникло займання в будинку, де живе подружжя пенсіонерів. Постраждалого госпіталізували до опікового центру Хмельницькому. Наразі, як повідомляють правоохоронці, загрози його життю немає. В поліції дякують жителям села за небайдужість, а колегам, звичайно ж, за оперативність. Далі говоримо також про важливе і саме про те, що у Шепетівці реконструюють греблю та обіцяють облаштувати пляж. На водоймі, яку шепетівчани знають як Парушка, проводиться реконструкція греблі. Як бачите на фото, споруда у вкрай аварійному стані. Ну і також слід сказати, що її монтаж тривалий і трудоміський процес, але вже проведено ряд підготовчих робіт і тепер будуть відновлювати шандори. Після цього територію буде облаштовано піском і вичищено прибережну лінію від чагарників. Роботи наразі тривають.
Залучив дітей до будівельних робіт. На Хмельниччині викрито директора підприємства. Четверо неповнолітніх хлопців та один дорослий травмувалися внаслідок падіння будпідйомника. На Хмельниччині підрядна організація виконувала фасадні роботи з утеплення та оздоблення багатоповерхової новобудови. Її директор та відповідальний за охорону праці працівник найняли п'ятьох будівельників, з них четверо неповнолітні. Встановлено, що роботи проводилися без оформлення трудових відносин, проведення медоглядів, відповідних інструктажів та навчання з охорони праці. Підозрювані усвідомлювали, що висотні роботи є роботами з підвищеною небезпекою і до них забороняється залучати дітей, зазначають у прокуратурі. Під час виконання будівельних робіт на рівні восьмого поверху будинку через несправність сталося перевертання монтажного ліфта. Внаслідок цього один з робітників випав, інші травмувалися. Усіх потерпілих госпіталізували до медичних закладів міста з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості. Один неповнолітній досі у важкому стані та перебуває без свідомості, додають у відомстві. Наразі директору та працівнику підприємства повідомлено про підозру за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою на виробництві. Якщо ви стали свідком події або хочете розповісти громаді важливу новину, долучайтесь до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.